Бгаґавад-Ґіта, як вона є. Глава 8. Досягнення Всевишнього. Арджуна спитав: О мій Господи, о Верховна Особо, що таке Брахман? Що таке істинне Я? Що таке корислива діяльність? Що таке матеріальний прояв? Хто такі напівбоги? Будь ласка, поясни мені. Хто є володарем жертвопринесень, о Мадхусудано, і як він живе в тілі, і як можуть ті, хто віддано служить тобі, пам'ятати тебе у час смерті? Верховний Бог-особа відповів: незнищену трансцендентну живу істоту називають брахманом, а її вічну природу – адг'ятмою, істинним Я. Діяльність, що стосується розвитку матеріальних тіл живих істот, називається кармою чи діяльністю заради плодів. О найкращий з утілених істот! Фізичну природу, що постійно змінюється, називають адгібхутою, матеріальним проявом. Усесвітню форму Господа, яка включає всіх півбогів, як от боги сонця і місяця, називають адгідайвою, а мене, Верховного Господа, який представлений у серці кожної втіленої істоти як наддуша, називають Адг'ядг'єю, володарем жертвопринесень. І кожен, хто наприкінці життя покидає тіло, пам'ятаючи тільки про мене, одразу ж досягає моєї природи, у цьому немає сумнівів. Хоч би який стан буття пам'ятала людина, покидаючи своє тіло, о сину Кунті, того стану вона неодмінно досягне. Тому, Арджуно, ти маєш завжди думати про мене в образі Крішни і водночас виконувати визначений тобі обов'язок воювати, усю діяльність присвятивши мені і зосередивши на мені свій розум та інтелект, ти без сумніву досягнеш мене. Хто медитує на мене, як на Верховного Бога особу, хто постійно пам'ятає про мене і не відхиляється від цього шляху, той, о Партхо, неодмінно мене досягне. Треба розмірковувати про Верховну особу як про всевідаючого, як про найдревнішого, як про того, хто править усім, хто менший від найменшого, хто підтримує все суще і перебуває поза будь-якими матеріальними уявленнями, хто незбагненний і хто завжди є особою. Він осяйний, мов сонце, він трансцендентний, він поза матеріальною природою. Хто в час смерті зосереджує своє життєве повітря в міжбрів'ї та силою йоги, не відхиляючи розум і з цілковитою відданістю спрямує свої думки на Верховного Господа, той неодмінно досягне Верховного Бога особи.
Великі мудреці, що живуть в зреченні, знають веди та промовляють омкару, входять в брахман. Прагнучи такої досконалості, людина дотримується целібату. Зараз я коротко поясню тобі цей метод, за допомогою якого можна досягнути спасіння. Йога означає відсторонення від усієї чуттєвої діяльності, зачинивши двері всіх чуттів, зосередивши розум на серці, а життєве повітря у маківці голови, людина утверджується в йозі. Якщо, оволодівши такою практикою йоги та промовляючи священний склад Ом, що є найвищим поєднанням літер, людина думає про Верховного Бога особу і з такими думками покине своє тіло, вона неодмінно досягне духовних планет. Хто, не відхиляючись, завжди пам'ятає про мене, о сину Прітхи, той завдяки постійному відданому служінню може легко досягти мене. Досягнувши мене, великі душі, які є відданими мені йогами, ніколи не повертаються у цей тимчасовий, сповнений страждань світ, адже вони досягають найвищої досконалості. Усі планети матеріального світу від найвищої і до найнижчої – це місця, де повторюється народження і смерть. Але той, хто досягає моєї обителі, о сину Кунті, не народжується більше ніколи. За земним літочисленням 1000 епох, узятих разом, складають один день Брахми, і стільки ж триває його ніч. На початку дня Брахми всі живі істоти проявляються з непроявленого стану, а потім, коли настає ніч, вони знову занурюються у непроявленість. Знову й знову, коли настає день Брахми, усі живі істоти з'являються, а коли настає ніч Брахми, вони, безпорадні, знищуються. Проте існує й інша, непроявлена природа, вічна і трансцендентна, до цієї проявленої та непроявленої матерії. Вона вища й незнищенна. Коли весь світ знищується, та частина залишається такою, як вона є. Те, що ведантисти описують як непроявлене й нетлінне, те, що відоме як місце найвищого призначення, досягнувши якого жива істота ніколи не повертається назад, це і є моя найвища духовна обитель. Верховного Бога особу, який є найвищий з-поміж усіх, можна досягти завдяки бездомісній відданості. Хоча він і перебуває у своїй обителі, він всепроникливий і все міститься в ньому. О найкращий із Бхарат, зараз я опишу тобі різні проміжки часу, в які йоги, покинувши цей світ, повертаються або не повертаються сюди.
Ті, що знають Верховний Брахман, досягають Усевишнього, покидаючи цей світ у час, коли переважає вплив Бога вогню, у світлі години, у сприятливу хвилю дня, упродовж 2 тижнів місяця, що прибуває, а також упродовж тих 6 місяців, коли сонце рухається на північ. Містик, який покидає цей світ у час впливу божественного диму вночі, упродовж 2 тижнів спадного місяця або упродовж 6 місяців, коли сонце рухається на південь, досягає місяця, але потім знову повертається назад. Згідно з ведами, існує два шляхи, які ведуть із цього світу: один при світлі, а другий у пітьмі. Той, хто відходить при світлі, більше не повертається, а той, хто покидає цей світ у темряві, повертається знову. Хоч віддані й знають про ці обидва шляхи, о Арджуно, але ніколи ними не переймаються, тому завжди дотримуйся відданості. Той, хто став на шлях відданого служіння, не втрачає плодів вивчення вед, здійснення жертвопринесень, дотримання аскез, роздачі милостині або філософських знань і корисливої діяльності. Просто завдяки відданому служінні він здобуває все це і досягає в кінці верховної вічної обителі.